Доброго дня, вітаю на каналі. І сьогодні знову генератор, знову дизельний, але в цей раз уже інверторний. Хто слідкує за моїм каналом, можливо, пам'ятає, що в мене був встановлений дизельний генератор Долгокіран, новий. Пробіг у нього всього лише 36 мотогодин. І ось я замінив генератор. Забігаючи наперед, відразу скажу, з Долгокіраном все окей, жодних нарікань на нього не було, працював він чітко. Єдине, деяка техніка, зокрема, кавоварка не працювала. Як я там не танцював, не плясав, не грався з частотою. Інколи безперебійник щолкав. І з кондиціонерами було питання, мені їх довелось взагалі через автомати повимикати, тому що вони самопроизвольно інколи, знаєте, ото пікали, вмикались, коли ось тут частота стрибала. А так, в принципі, генератор працював чудово. Коротше кажучи, передісторія така, що загалом, коли я облаштовував цю генераторну, я хотів собі придбати дизельний генератор Senci. Саме Senci – це один з найякісніших взагалі китайських брендів. Це вам багато яких, можливо, сервісників розкаже про це. В принципі, і Долгокіран якісний, а от Senci вважається дуже якісним. Коли я облаштовував, ще інверторних дизельних генераторів не було, було бензинові, але я з бензином не хочу мати справу, я чисто фанат дизеля в цьому питанні. Ну, коротше кажучи, кілька днів тому лажу по інтернету, дивлюся, хопа, дизельний інверторний генератор, ще й Senci, ще й ціна в нього, блін, солодка, ну, вообще. І ще він і потужніший за Долгокіран. Ну, коротше, заразився я ідеєю поміняти свій новий Долгокіран на ось інверторний Senci. Я розумів, що це бред, що в мене є новий генератор, він нормально працює, до нього претензій нема, але, знаєте, ця ідея в голові засіла. Ну, в принципі, я намалював собі план, що все-таки куплю, а Долгокіран продам. І забігаючи наперед, скажу, що Долгокіран я продав дуже швидко і по тій же ціні, що купив оцей от Senci інверторний. Причому він потужніший і він інверторний. Коротше кажучи, ось така передісторія. Дивіться, в чому ще один прикол, що в інтернеті, не знаю, як на момент того, як ви будете переглядати це відео, в інтернеті абсолютно немає інформації, що це за звір дизельний інверторний генератор. Навіть нормальних немає оглядів. Якісь там рекламні, можливо. Взагалі не зрозуміло, не було мені зрозуміло принцип його роботи. Яким чином керується він, ну, керуються обороти, чи понижає він обороти, чи стабільно працює на своїх 3000. Ну, коротше, навіть фотографії у продавців, якщо от пошукати ті декілька моделей інверторних дизельних генераторів, що вже присутні на нашому ринку, навіть фотки не чіткі, не можна роздивитися, ну, взагалі нічого. Коротше кажучи, Я побачив от саме цей Senci SC7000Di-B. Ну і що? Ну, позвонив в Мотофокс, кажу, є. Мені сказали, ну, типу, та нащо він вам, він такий громкий, візьміть краще бензиновий. Та ні, кажу, мені потрібен саме дизельний. Коротше, приїхав, його хлопці мені підготували до продажу, перевірили. Та я його привіз, за один день все поперекидував тут. Благо система так побудована, що це зробити просто. Ну і, коротше кажучи, зроблю вам такий невеличкий огляд цього звіра. Відразу, що перше кидається у очі, те, що він менший. При тому, що в нього встановлений 195-й двигун. Зараз я подивлюсь, ось тут, по-моєму, має бути видно. 195-й. Нагадаю, в Далгакірана був 192-й мотор. Тобто тут у нас 7 кВт, як ми можемо бачити номінал, 7,5 максимум. Конструктивно, як мені пояснили, там якісь обмотки, фіготки. Ну, коротше, я так дивлюсь, що це, походу, його електрична частина, це сам інвертор. Як ми бачимо, керування ніякого електронного оборотами немає, все так само, як і у звичайних моделей, тобто, я так розумію, там механічний регулятор оборотів, і який працює стабільно, там тримає 3000 оборотів. Тобто аналогічний іде метод керування, як і в звичайних дизельних генераторах. Звідси ми робимо висновок, що економії в теорії в порівнянні зі звичайними дизельними генераторами, по аналогії з бензиновими, тут не буде. Він не вміє екорежим включати і працювати на мінімальних оборотах. Ну, принаймні, можливо, я щось не розумію, але мені так здається. А ось що стосується саме електричної частини, то тут все чітко. Вже був він протестований, і частоту він тримає чітко. Синусоїду, на жаль, я не міг перевірити, в мене ще не доїхав мій щуп до осцилографа з дільником. Але скажу так, кавоварка запускається ідеально. Таке враження, що навіть краще, ніж від мережі. Кондиціонер працює. Ватметр, який вставлений в розетку, показує частоту в районі 50, там 49, 49,9, можливо, інколи під нагрузочкою, але дуже так, ну, короткочасно. Тобто саме по електричній частині нарікань немає. По панелі керування. Значить, скажу так, що тут все стандартно. Тут Oil Alert. Тобто це ну, всякі індикатори, мало масла, перегруз. Тут reset switch, я так розумію, це його збивати якось, коли він захист стає. Тут у нас те, що він запустився, працює. Мультифункціональний такий, ну, не назвати комп'ютер, ну називаємо комп'ютер. Він показує вольтаж, частоту, в нього лічильник мотогодин загальний. І ще є такий прикол один. Ну, на жаль, для того, щоб він працював, треба його запустити. Зараз запускати не хочу, бо він доволі громкий. В нього ще є час від моменту старту. Тобто можна зразу подивитися, скільки він працює. Тобто, от запустив його, він, і цей лічильник працює. Це дуже зручно, я такого раніше, ну, в своїх генераторах не зустрічав. Стандартні дві розетки, заземлення, автомат. І тут є у нас USB-вихід. І дивіться, в чому, от, ну, у всіх інверторних, мені здається, генераторах є USB-виходи. Саме тут USB-вихід, звичайно, ніхто від нього не буде там якісь гаджети заряджати. Але ось цей USB-вихід дозволяє приєднати якийсь USB Tuya девайс і інтегрувати цей генератор в систему автоматизації будинку. Що я маю на увазі? Я можу отримувати статус, що генератор запущений, і відповідно відсікати, наприклад, розумними розетками якісь прилади, які споживають, наприклад, багато. Тобто такий от сікатель зробити. Тобто якусь Tuya USB розеточка, я вже її знайшов, до речі, на AliExpress. Як тільки вона з'являється в мережі, блокуються Wi-Fi там якісь розетки. І якісь прилади, наприклад, обігрівачі електричні, там ще щось, вони блокуються. Ось це такий плюс цього генератора. Далі, дивіться, в порівнянні зі звичайним дизельним, зі 192 мотором, ось цей генератор дуже громкий. Я вже не заходжу без таких от, без навушників в генераторну, реально на вуха давить. Зі 192 було простіше, але це не особливість саме інверторного, це просто, що тут 195 мотор. Був би 198, тут, напевно, вже б стіни ходуном ходили. По енергойомкості, по тому, чи він гріється, не гріється, в принципі, працював він у мене, ну зараз він на обкатці, так довелося, щоб він попрацював 2 годинки в такому лайтовому режимі. Ну, температура в генераторній сильно не піднялась. Тобто він співставний зі 192 мотором, можливо, трошки тепліший. Зверніть увагу на бачок. Бачок 10 літрів. Казалось би, мало. І я так теж подумав, ну 10 літрів малувато. Але я зробив ось нещодавно такі аматорські заміри.
І працював генератор майже 2 години, і я так, ну, був повний бак перед пуском. І я подивився, в мене така каністрочка є з відмітками, скільки тут літрів. І влізло 2 літра після того, як він 2 години попрацював. Причому це він не втупав в холосту, це він десь освітлення, телевізор, там холодильники, час від часу скважина вмикалась, потім скважина так інтенсивно вмикалась, бо всі мились. Тобто не сказати, що він в холосту працював. Але мені здається, це саме особливість не того, що це інверторний, а це взагалом особливість дизельних генераторів. Саме тому я ось фанат дизелів. Ну, до речі, підсумовуючи, можна так сказати, чому я не придбав саме бензиновий? Причина номер один. Я боюсь бензину. Він у мене в приміщенні. Тут як хочеш, не хочеш, буде зберігатися якесь пальне. Не хочу я мати справи з бензином і з його випарами. По-друге, дизельні генератори надійніші. Я знаю, тому що на роботі в нас дизельний інверторний генератор. І буває з ним якісь приколи. То в нього карбюратор щось засреться, то ще щось. З дизельним ну, менше проблем. Дизельне пальне більш стабільне. Ви можете, воно там і 2 роки може зберігатися, якщо стабілізатор якийсь додати. Потужніший. Мінус є те, що от конкретно дизельний генератор, там інверторний, не інверторний. Ну, звісно, в нього вихлоп, можливо, трішки неприємний, але і то тільки коли запускаєш, коли він вже прогрівається, там він менше. І, звісно, в нього звук. Звук, як у вертольота. Зазначу ще одну перевагу ось цієї інверторної моделі – це низька вага. Він важить всього лише 85 кг. Дуже актуально для тих, хто бере його в якості мобільного, наприклад, для військових, яким його треба буде таскати. Все-таки Далгакіран з менш потужним мотором важив 130, а цей важить всього лише там 85, здається, із потужнішим мотором. Ну і трішки зупинюсь на комплектації, що йшло в комплекті до генератора. Тут така лієчка, розетки, набір інструментів, колеса, ручки. І ось тут є такі ножки. Тобто ви бачили, що він у мене стоїть на резиновому маті. Ну, в принципі, і можливо я його навіть переставлю, на ось такі ножки можна його поставити. Ну, трошки в мене підлога нерівна там. Ну, буду бачити. Але ось теж у вас готове рішення, як його встановити стаціонарно десь у приміщенні. В теорії на цих ножках танцювати він не повинен.
Сподіваюсь, що так все оглянув по цьому генератору, поки що його обкатую. Я думаю, 10 мотогодин в нього немає. Ну і по традиції десь там на годині 20-30 спробую зняти шортс і розказати більш детально, як взагалі проходить експлуатація. Ну, попередньо дуже подобається. Єдине, що хлопці, які продавали, не долили масло. Я ще доливав там грам 100-150, таке враження, вони міряють на закрученій пробці, що є неправильно. Ну, тобто, після того, як купите генератор, обов'язково перевірте наявність масла. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого!